Стій, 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 не вимикай, можливо, саме ці стратегії ти шукав. Зразу скажу, не всі ігри 2024 року, деякі з них кінця 2023 року. Приєднуйся до нашої родини, щоб підтримати україномовний контент. А ми погнали! War Hospital – це стратегічний симулятор воєнного госпіталю з елементами ролевої гри, дія якого розгортається на французькому фронті під час Першої світової війни. Вам потрібно створити та керувати британським польовим госпіталем і рятувати людей. На шляху буде багато невдач, такі як нестача персоналу, відсутність медикаментів, безліч поранених солдатів, що чекають на вашу допомогу. І все це під нескінченним гарматним вогнем артилерії у близькості від вас. Цікава стратегія дає замислитись над різними проблемами. Pioneers of Pagonia – це містобудівний економічний симулятор від засновника серії The Settlers Волькера Вертиха в милій мультяшній стилістиці. Вам у ролі провидця та провідника свого народу потрібно досліджувати землі Пагонії, створюючи нові поселення, добуваючи ресурси, розвиваючи економіку та захищаючи жителів від ворожих нападів і фантастичних істот. Дуже цікава гра, просто з шикарною графікою. Рекомендую спробувати, кому заходять містобудівні симулятори. Stargate Timekeepers – це тактична стратегія в реальному часі, що базується на всесвіті серіалу Stargate. Гра відходить від завершення сьомого сезону, надаючи повністю оригінальну історію, яка розпочинається під час битви за Антарктиду, де Єва Маккейн та її команда отримують завдання підтримати Stargate 1 у боротьбі з флотом Анубіса. У грі потрібно подорожувати в часі та просторі, рятувати мирних мешканців від загроз своїх системних лордів, рятувати друзів та союзників від небезпек і багато іншого. На любителя, але якщо вам сподобалась графіка та сеттинг, можете спробувати. Stellaris Nexus – це глобальна пошагова онлайн-стратегія, відбувається у всесвіті Stellaris. Гравцям потрібно розвивати власну імперію, будувати бази та космічні кораблі, охоплювати нові планети та ресурси, керувати флотом і боротися з іншими гравцями. Скажу чесно, специфічна, але якщо зайде, то сподобається. Warhammer Age of Sigmar – Realms of Ruin – це стратегія в реальному часі в фентезійному світі Age of Sigmar, дія якої відбувається в Хуре, дикому королівстві звірів, негостинній, жорстокій землі, де виживає сильніший. Гравцеві слід очолити одну з чотирьох фракцій в одиночній кампанії або боротися проти інших гравців у мережевих режимах 1 на 1 або 2 на 2. Всім любителям Warhammer, думаю, зайде.
Dungeons 4 – це фентезійна стратегія в реальному часі та симулятор хранителя підземелля, четверта гра в серії Dungeons. Вам потрібно створити своє підземелля та керувати абсолютним злом та темною ельфійкою Талією, щоб знову зіткнутися з силами добра. Вас чекає сюжетна кампанія з 20 місіями та новими сценаріями, нові вороги, серед яких гноми, розмір підземелля збільшиться в 4 рази, збільшений зовнішній світ, нова система навичок у Талії. Stronghold Definitive Edition – це стратегія в реальному часі, ремастер популярної стратегії Stronghold, що вийшла в 2001 році. Гра отримає поліпшену графіку, музику, звуки, повну підтримку мультиплеєра, а також нову одиночну сюжетну кампанію із 14 завдань і 10 окремих сценаріїв. Скажу від себе, з дитинства ця гра дуже захоплювала і цікавила мене, а зараз, погравши в ремастер, дуже сподобалась, дуже цікава, прям залип на піввечора. Cities Skylines 2 – це містобудівний симулятор, продовження популярної будівельної стратегії від Paradox Interactive. Розробники обіцяють найреалістичніший містобудівний симулятор на абсолютно новому рівні, живу економіку, деталізовану графіку, динамічний світ і місто, що розвивається по шляху, який обрав гравець. Star Trek Infinite – це глобальна стратегія в науково-фантастичному космічному всесвіті кінофраншизи «Зоряний шлях», виконана в дусі гри Stellaris. Гравцеві потрібно розвивати свою імперію за одну з чотирьох фракцій, добуваючи ресурси, ведучи війни та укладаючи союзи, створюючи нову флотилію зоряних кораблів та наймаючи відомих капітанів та офіцерів. Total War – Фараон – це глобальна стратегія, дія якої розгортається у давньому Єгипті в період Нового царства, коли три великі культури борються за перевагу та виживання. Думаю, зайде всім любителям Total War. Це ж та сама ваша улюблена Total War, тільки в новому сеттингу. The Lamplighters League – це пригодницька рольова гра з пошаговими тактичними боями в дусі XCOM, але мультяшною графікою та іншим сеттингом, де гравцеві потрібно очолити банду неудачників з унікальними навичками, які повинні врятувати світ від тиранічного культа вогню. Горд – це одиночна пригодницька стратегія в реальному часі в фентезійному сеттингу. Гравець повинен побудувати місто, щоб захиститися від жахливих фентезійних істот слов'янської міфології, а також відправитись досліджувати нові заборонені землі. І ось ми дійшли до завершення нашого захоплюючого відео про топ нових стратегій. Сподіваюсь, ви насолодились оглядом і знайшли для себе щось пізнавальне. Які саме ігри зацікавили вас найбільше, поділіться своїми враженнями у коментарях нижче. Не забудьте підписатись на канал UGame, щоб бути в курсі найновіших геймінгових трендів та не пропустити наші майбутні відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наших наступних пригодницьких відео.